десяте вересня, час п'ятдесят ночі. Що хотів сказати? Та ні, є що багато сказати. Но, знаєте, коли ти приїжджаєш, а тебе вже е, похоронили в інтернеті, всі пишуть: "Олексій, ви маєте відреагувати". Слухайте, я не хочу цитувати нашого просроченого юмориста, який всім розказував: "Я никому ничего не должен", хоча уж хто-хто, а він точно должен. Якраз з моменту, коли він почав впливати на свідомість суспільства своїм серіалом, своїм серіалом "Слуга народу", коли він почав з Вакарчуком шутки шутить, а ти йдеш, кандидати, ну, тоді ще президента, а ти не йдеш, а якщо ти підеш, то піду я, якщо ти не підеш, не піду я. Ну, ну, понимаете, їм же шутки все, їм же ж сміхаюлечки, от досміялися тепер. То я не хочу цитувати этого великого иждивенца просроченного. Але я хочу сказати, я от хто хто, я дійсно нікому нічого не обязан, і чи должен, чи обязан. За мене ніхто не голосував, за мене голоса ніхто не давав, я собі рейтинг не набиваю, в політику не йду. Тому, да, люди, які переживають за мене і кажуть, що це за хрень, я сам в шокі. І я думаю, це ж треба так пробити дно, щоб таку гадость снять. Но э, почему я це не молчал? <clears throat> Да я бы сказал вам что-нибудь. Да сказать нет. Потому что такого пристального внимания к моей скромной персоне за всі три года войны, а я волонтерю з перших годин війни повномасштабної, я до себе такого ще не відчував, такої уваги. Щоб за один день, будучи переконаними в тому, що Оскер вже не виїде з Покровська живим, завдяки комбату придуркуватому. Але я виїхав, і справа не в чим. Це ж треба за, за один день мене похоронить, потім за, за, загибайте пальці, заблокувати Фейсбуки три штуки, Ютуб, я не можу зараз роз, розміщати ні новини, ні відео. Е, ну, Тіктоки, само собою, тимчасово заборонена можливість публікації в Інстаграмі. Плюс до того ж, Раз, два, три, чотири картки заблоковані. Але, слава Богу, зараз всі рахунки розблоковані. Все-таки, е, причому через виконавчу службу заблокували. Мої, Зарецького, е, бо частина карток на його ім'я, як він директор фонду, а частина на мене як засновника. Всі заблоковані. І все це в один день о шостій годині вечора. Я хочу звернутися до цих е, ушльопочних, от, стахановців недобиті, щоб ви такими методами е, працювали на благо держави, а не проти неї. Як ви о шостій годині вечора за п'ять хвилин стільки роботи зробили. Ну, це, правда, їм не допомогло, але сам факт, що да, дійсно, я зараз а, не всюди можу робити пости в зв'язку з масовими скаргами. Да, ради Бога. Я вам зараз кое-що покажу. Для чого я собі так нерви тріпаю? От сейчас два ночі, да? Яблука, які погнили, поки мене не було вдома, варю компот. Це яблука перебираю, хлопцям передам. Це тут звідти готую по поїздки, ну, з Покровська. І от читаю, ну я не буду документи. Що мені поприходило за ці дні, поки мене не було. Е, шановний Оскар О Г, на ваше ім'я від Маганов Денис Олександрович надіслане е, документ. Це позов проти мене. Ну, чому там сидить в Германії, тявкає. Ладно, розберемося. Е, хай приїде в Ніжин, хоча б батьку пам'ятник поставить за два года. Ах, да, я забув, не надо вже, я поставив. Сьогодні за вимогою постачальника електроенергії «Ясно», ТОВ «Київські енергетичні послуги» було припинено електропостачання за вашою адресою. Потім е, посилки, е, що я купив хлопцям, на яку суму. Оце, що у мене тут дурдом робиться, тому що все заброшено із-за цього волонтеризму. Ну, саме головне, подивіться, що я привіз із Покровська. Оце куча документів від хлопців. Оце документи, які я вже готую. Знову ж таки, тут персональні дані, тому просто прочитаю. Значить, це от е, клопотання е, про взяття на поруки. Е, це все військових, яких тримають незаконно в СІЗО, хлопців наших. Е, тому що вони посміли задати питання незручні таким комбатам, які мені там в інтернеті погрожували. Е, знову заява про бажання особи на поруки е, готується по хлопцям. Вручили таку статуетку Оскара, там Покровський. Це листи все, це такий прапор. Там у мене ще один прапор. Це я лапті сушу з дороги, ну уж вибачте. І оце все документи, документи, документи. Це вже готові документи, які я друкую, запити, звернення, ось конверти готую. Це все я зараз вичитую і готую адвокатські запити. Все за власний кошт. Кожен адвокатський запит стоїть приблизно п'ятсот гривень.
Е, поліцію, ну, М В С, Г П У, С Б У, Д Б Р, В С П, е, Офіс президента, Міністерство оборони, Генеральний штаб. Так скажіть мені, пожалуйста, ради кого, ради чого? І вибачте мені, ради якого хера я все це роблю? Да, я почекаю, коли все розблокують, я обов'язково вийду в ефір, я обов'язково е- прочитаю звернення, опублікую е, файли, які я довіз і привіз. Я озвучу людей, які мене переслідували, які мені погрожували. Е, ну, я їх навіть людьми не вважаю, так, скотобаза в воєнній формі, яка я можу представити, яке скільки вони уграли пацану, якщо вони настільки по безпреділу можуть собі дозволити е, писати напряму, не боячись погрожувати, е, вибачте мене, охоту об'являть на мене, то я задаюсь питанням, в якій я, вибачте мене, блядь, стороні тоді живу. Я кажу, що я їду в сторону Покровська, просто бомблять мене, ну, я вам скажу, там є що їм терять. І е, все той е, союз корупційний, е, я думаю, його треба просто ліквідовувати нам з вами, тому що це найголовніший сьогодні ворог наших пацанів там, на передку і внутрі. Я сьогодні посилки відправляв, пакував е, вчора, плюс я на капельницях був здоровий, тому що в мене свої проблеми зі здоров'ям. Е, за ці дні я майже, ну, на рахунок не отримав ні одної копійки. Я не скаржуся. Просто, понимаете, если, получается, я не публікую пости, не виходжу в соцмережі, то війна закончилась, ніхто, нікому нічого не треба. Ні, це не так. Ні, це не так. І жодної посилки за ці дні не прийшло. Ну, це не значить, що я остановився і кажу хлопцям, ну, мені не приходить і вам не даю. Ні, так не буває, все одно я знаходжу, купляю, пакую, фасую, відправляю. Але, послухайте, фото, відео, звіти з подяками від хлопців за все те, що ви їм прислали, все, що я їм передав за ваші кошти. Все це буде попереду. Дайте, щоб мені розблокували всі соцмережі, які мені просто масово заблокували. Тому на сьогоднішній день рахунки розблоковані, соцмережі частично заблоковані, але не заблоковане бажання йти до кінця. Не заблоковане бажання допомагати, говорити, озвучувати, воювати несправедливістю, захищаючи справедливість, яка сьогодні потребує захисту.
Е, що мене ще приємно здивувало, ніхто ні одне слово не написав там, от докажи, що ти там в Покровську чи Донецьку, ну, тому що люди, які за мною першого дня, вони і так знають, що я туди їжджу. Але зараз все опасніше і опасніше публікувати будь-що і там робити пости, це по-перше. По-друге, інтернету немає майже взагалі. По-третє, телефон і зарядку бережу, бо цілий день їздимо без зарядки, в машині не заряджається телефон. Ну і головне, туди-сюди пости, туди-сюди позиції. Там особо сьогодні так не попостиш, як я міг це зробити раніше. Одне вам скажу точно. Не в Покровську, не в Константинівці, не в Краматорську, не в Добропіллі, ну і близь там, я забуваю всі ці посілки. Ніхто не приїжджає, нічого не привозить. Максимум доїжджають до надписі Покровськ. Я не фотографувався, не зупинявся по одній простій причині. Як казала одна акторка, моя репутация настолько безупречна, что меня давным-давно пора скомпрометировать. Посему я настолько вже безупречний, як і волонтер, що щось доказувати комусь, виставлять фотки на фоні Покровська, це не моє. Е, саме страшне, це те, що чомусь в цій країні я змушений, вибачте мене, чуть ли не рятувати своє життя, ховатися від якихось підарасів, вибачте, в воєнній формі, гандонів штопаних. Я понимаю, почему, потому що я скоро озвучу всі ці фамілії. І посади, і прізвища, все це я скоро озвучу. Дайте мені, щоб все розблокували. Я зараз апеляції подам повсюду. Як же ж там їм, хлопцям напередку, якщо я, людина маленька, приїжджаю, і мені стільки пресінга, стільки угроз, стільки переслідувань, стільки грязі в соцмережах. Не знаю, не знаю, чесно. Всім, хто хоче слухати позитивні новини, не до мене. І наскільки мене психологічно і фізично вистачить, враховуючи, що мені дуже важко кожен раз вже все важче і важче їздити туди, бо в мене свої проблеми з здоров'ям, і спина, у мене хребет, у мене рука паралізована. Ну, хто не знає вже, скажу, що паралізована права рука, от вона все, вона більше не підіймається. Це я підарасом чорноротом отвечаю на вопрос, що ти не йдеш, не воюєш. Да, да я би з радостю пішов воювати. Вони б з радостю мене кинули воювати. Так вони ж придурки самі проти мене кримінальні справи відкривали, тепер я не маю права воювати. Ідіть воюйте, у мене свій фронт війни. І сьогодні, коли я бачу, як одні гандони виїжджають спокійно за кордон, а другі гандони розказують, що вони шоу-бізнес, це йобаний, що вони воюють, і вони вже воювали, вони вже демобілізовані. Як ви це робите?
Я спілкуюся з пацанами з передка, по гарячій лінії напряму, і нікого із них ще не демобілізували, не відпустили, ні на зйомки дев'яносто п'ятого квартала шоу, ні на зйомки якихось а, подкатів до Дурнєва чи Хуюрнєва, чи ще до когось. До дружини, яка на смертному одрі, і ту не пускають. І можете уявити, який психологічний стан цих хлопців. Я багато чого привіз, я, мені багато що є сказати. І повірте, я розкажу. Дайте мені розблокувати соцмережі. А то, що мене похоронили, ну, більшість, дев'яносто відсотків людей сказала, не віримо. І підтримуємо Оскара. Спасибо. Я нікуди не балотуюсь, мене не треба підтримати як кандидата, але як людину, я думаю, я заслуговую на те, щоб нормальні люди підтримували нормальну людину, нормальних волонтерів, таких як я. Ну, а Притулам, Стерненкам, Чмутам, Порошенкам отдельный привет з кисточкой з передової. І ви скоро це, підараси, Монобанк, Райфайзенбанк, Чмут, Стерненко, Пінчук, ви все скоро отримаєте з ліхвою так. Все, що ви, суки, накрали. Тому, поки триває війна, триває допомога. Дайте декілька днів, і я вийду в ефір. А поки що просто долучайтеся, допомагайте продуктами, посилками, місто Київ, номер чотири нової пошти. Гаряча лінія запустилася. нуль шість вісім триста п'ятдесят чотири п'ятдесят сім тридцять сім. Не питайте, скільки це мені коштує, е- якими силами мені це стоїло. Ну, тим не менше, що можу, я запускаю. Всім дякую. Вибачте, я буду далі працювати. А ви просто допомагайте, підтримуйте. Якби все, що в мене в голові, все, що я бачив, все, що я чув, можна було вивести на екран і вам показати, ваш би психологічний стан не усіх би витримав. Оркам здохнуть, а нашим гнидам внутрішнім горіть в пеклі. А хлопцям треба скоріше повертатися. Бо я навіть не знаю, хто швидше їх там покладе, орки чи гниди. Зовнішні орки чи внутрішні наші гниди. Не всі такі комбати, не всі такі комбриги, не всі такі, е, не всі такі керівний склад військових, але, військовий, але, на жаль, дуже багато гнид в погонах, які вважають себе царями. Да ні, не вважають, вони є царі. Тому що ця чмошна йобана зелена влада все для того зробила, щоб вони себе відчували царями. І там напередку військовий ніхто. Тут закони не діють, а там тим паче. Там його можуть в СІЗО кинути, там його можуть напередку грохнути, там його можуть без е, бойового розпорядження БРки кинуть на позиції, якщо він загине, коштів ніхто не отримає.
Ладно, я все вам розкажу, все покажу. І повірте, мені нема смысла негатив розвивати. Но і мовчати я не буду. Уж що побачив, те й розкажу. Я не єдиний шмарафон. Я єдиний правдоруб. Всім дякую. І за підтримку, і за допомогу. І запомніть, скоро. Все дуже буде скоро. І для кое-кого внезапно. Для України все буде добре. Потерпіть і почекайте. Але вибір уже робіть сьогодні, бо часу залишилось небагато.